Гора Лебедин висотою вісімсот три метри над рівнем моря, розташована поблизу сіл Шешори та Уторопи і є частиною невисокого хребта Карпат, який простягається на три кілометри від урочища Lebedyn на заході до річки Koroviek на сході. Це мальовниче місце відзначається контрастом між схилами. Північний схил має більш кам'янистий, темний та похмурий вигляд, тоді як південний схил разом із хребтом освітлюється сонцем і виглядає набагато привітніше. Тут росте чорниця звичайна афина, а каміння покрите мохами, що створює унікальну екосистему. На схилах зростають вікові букові ліси, які надають регіону особливої природної цінності.
Останні метри піднімаємося до гори Лебедин. Он це вже, напевно, є вершина. Найвища точка. Підходимо. Висота більше вісімсот метрів. Оба. Оце воно і є вершина гори Лебедин. Тут є якісь споруди інженерні воєнні. Ніякого знаку нема, що це вершина. Вона трошки тягнеться, а далі піде на спуск вниз. Тут є ще таке одне місце теж. На кінці цієї вершини можна подумати, що це є вершина. Але вони якісь на одинаковій висоті. І тут знаків ніяких не видно. А далі пішло вниз на спуск. А тут стоїть гарний камінь, на якому вартувало написати Гора Лебедин.